Вітаю, друзі, у Запорізькій гімназії 108. У нашій гімназії діти отримують гармонійний розвиток вже з трирічного віку. Ви спитаєте, то як? Бо в нас є дошкільний підрозділ «Дошколярик». І сьогодні я проведу екскурсію по дошкільному підрозділу гімназії 108. Дитячий майданчик знаходиться у вельми гарному місці. Тут і туї, і ялинки, і гарні квіти. На майданчику розташовані яскраві павільйони, під дахом яких діти можуть заховатися від пекучого сонечка або дощику, або пограти у хатинку. На деревах у садочку є годівниці для пташок. Так ми привчаємо дітей до доброти, до гарного ставлення до тих, хто слабший. Серед ялинок приховалася доріжка здоров'я. Оці кружечки під час виконання вправ на занятті з фізкультури наповнюються масажними елементами, і, проходячи їх, діти покращують своє здоров'я. Вхід у дошкільний підрозділ окремий для дошколяриків для безпеки. У дошкільному підрозділі діти займаються фізкультурою. В нас багато різного інвентарю, яскравого і спортивного. На заняттях з музичної діяльності діти вчать пісні та танці, вчаться грати на музикальних інструментах та слухають гарну музику. В групах затишно і комфортно. У кожній групі багато гарних іграшок, ігор, цікавих книжечок. Є куточок усамітнення, де дитина може відпочити від шуму гаму. Є патріотичний куточок, бо ми виховуємо справжніх українців. Для кожної дитинки окрема шафа для зручності. В умовах сьогодення ми проводимо заняття дистанційно, знімаємо на відео свої заняття та викладаємо у ресурсах інтернету, звідки ми даємо ссилочки у групу Viber, і батьки вже можуть підключати дітей до заняття. Адаптуємось. Кожного року наші вихованці стають дорослими і йдуть до першого класу. Який плюс нашої гімназії? Діти у дошкільному підрозділі знаходять свою справжню дружбу. І вже в перший клас йдуть зі своїми друзями, вже в знайому рідну гімназію, де знайомі обличчя, і їм простіше пережити цей переход від садочку до школи. Так і в цьому році наші вихованці йдуть до першого класу гімназії 108, а ми запрошуємо до нас нових дошколяриків. Ласкаво просимо!